Знову пила чай, знову дивилася в вікно, а гриб все більше і більше. Взяла навіть рулетку. Зараз поміряю, скільки ж він набіг. 20, майже 26 сантиметрів. Оце гігант. Ну, цей рядом поряд він не виріс, ну, ще живий. А ось іще якісь, але я їх брати не буду. Схожі на шампіньйони, але я не впевнена, тому брати не буду. Ось іще якісь схожі на опеньки, але я теж не впевнена. Оцей взагалі такий ось гарненький. Нехай тут ростуть і далі. А оці два молодих рижика, і там вони ще третій підростає. Я знайшла в зовсім незвичайному місці. Тут вони ніколи не росли. Значить, для них все гарно склалося. Ще й такий мені грибочок зустрівся, але теж я його залишу тут. Не знаю, що це таке. А ось дивіться, це який молодесенький, гарнесенький біля ставочка тут. А ще один ось заховався, але я його знайшла. А ці я просто не могла обійти, щоб не зняти. Ну, красунчики. Ось іще один рижичок. І поряд такі пахнющі гриби. Ну, я не знаю, що це таке. Нехай вони тут залишаються. Дивіться, слимачок приліз поласувати грибочком. Може, це й парасольки. Але змилися оці сірі штучки і зовсім не похожі. Та й набрались вони сильно води. Нехай залишаються. А ось слимачок і на рижика прийшла. Одного вже подгриз, а іншого почав. Ну, мені теж достатньо буде. І ось я вже майже прийшла додому, до будинку. І подивіться, яке щастя тут. Ось сю, ось сю, ось сю рижиків. Виходить, оті гриби мене виманили з дому, щоб я назбирала цілий кош. Добре, що вийшла з кошиком, уже ось скільки сироїжок знайшла. Ну, я ці точно знаю, а це, може, теж сироїжки. Я її з жовтими шляпками бачила, і з розовими, з рожевими. Бачите, скільки їх тут. І ось сю, і такі гарні, ну, незнайомі гриби я не беру. А ось дивіться, яке чудо знайшла. Чудо з чудес. Уже темніє, але я знову знайшла неподалік від будинку рижики. І ось скільки назбирала сироїжок. Це для мене відкриття цього року. Смачні. Один недолік у них, що вони дуже крихкі. Ну, якщо обережно, то можна якось з цим змиритися.